Серпень – особливий місяць для українців, бо ж він щедрий на врожай і літнє сонечко. Тож не дивно, що саме на серпень припадають аж три спаси, кожен із яких має свою древню історію та зберігає цікаві народні традиції, переважна частина яких містить ще дохристиянське коріння. Ще задовго до християнства серпень був місяцем чисельних слов'янських свят, під час яких наші пращури вшановували давніх проукраїнських богів Спасів. Відомо, що слово «Спаситель» означає «рятівник» від усяких бід. Одначе це слово у значенні «Спаситель» вживалося слов'янами ще в язичницькі часи. У старовинних рукописах вже згадується, що слов'яни називали своїх богів Спас. Тож на Спаси для наших пращурів був час, коли духи та душі померлих родичів відвідували свої сім'ї, могли навіть на землю з'явитися, так, щоб їх побачили. Так само, як і в інші древні свята, такі як Радуниця, Русалія, Купайло. Коли ж в Україну прийшло християнство, язичницькі традиції вшанування спасів не зникли. Вони тісно переплелися з християнськими. Але треба зазначити, що народні традиції дуже колоритні і вельми овіяні містикою, казками, тож не згадати про них було б великою помилкою. Перший за списком спасів медовий вшановується 14 серпня. Віряни цього дня приносять у храми мед та мак для освячення. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою перший врожай приносити Богові і лише після цього споживати самим.
Одначе перший Спас, Медовий чи то Маковія містить й багато язичницьких традицій. Тож у старі часи цього дня та напередодні наші пращури виконували чисельні ритуали. Маковія присвячувався дітям та дівчатам. От і дорослі жінки теж святкували і не працювали цього дня. Жінки збиралися гуртом й ходили в степ чи ліс по зілля, проводили жартівливі ігри, співали так звані спасівчані пісні. Жінки та дівчата, збираючи маковійську квітку, співали і чаклували. Ця квітка складалася з букету, що включав любисток, чебрець, ласкавці, кудрявці, мак. До маківської квітки додавали й голівку невеличкого соняшника. Все це пов'язували червоною стрічкою, аби вся родина була здоровою. Додавали до букету й кілька стеблин конопель чи льону. Також в старі часи в Україні побутував звичай, що жінка на першого Спаса використовувала спеціальний мак, що носив назву видюк. Зазвичай при зриванні голівок такого маку господиня промовляла спеціальне замовляння, аби дівчата одружувались, а хлопці женились, кури неслися, а курчата вилуплялися, аби ж відьми минали нашу хату, а зима була м'яка, аби душі дідів нам помагали. Цей мак, видюк, часто використовували в народному знахарстві та вважали ще й засобом проти чародійства. Тож зранку перед святом, знаючи жінки, кілька голівок такого маку зв'язують разом у букетик, потім обмотують стебельця червоною стрічкою і несуть на освячення. Цей мак використовують і досі. Як насіння в наступному році домішують до маку для приготовлення куті, розтрушують його у курниках, аби добре неслась домашня птиця, та на пасіках, щоб бджоли збирали багато меду. Маковійський мак використовували також у запобіжній магії під час свята Юрія, коли виганяли худобу на пасовисько.
Аби худобу грім та вовк не обходив. Зачарований мак також розсипали під вікнами та порогами хліва, промовляючи слова: «Посипаю цей мак для відьми, яка у худоби забирає молоко, а в курники краде яйце. Най вона спершу визбирає усі маковинки, їй заспівають кугути та застане ранок під стайнею». Також у давнину був звичай брати з собою в далеку дорогу зернинки цього освяченого маку, як оберіг від злих сил та на захист воїнам. Наші пращури вірили, що коли видюк освятити 3, 7 або 9 разів, а святити можна було і на Маковея, і на Великодень, то його сила ставала непереможною і могла навіть кулі відводити. Спас на горі. Друге свято Спас на горі відзначається 19 серпня. Церква цього празника пристосувала під свою легенду про перетворення Ісуса на горі Фавор. Однак тут є цікавий збіг, бо й боги язичницькі Спаси шанувалися на високих горах, скелях або на витоках, у місцях, які любили відвідувати. На горах в старі часи у наших пращурів проходили також військові братчини, тризни, поминання загиблих воїнів. Пам'ятаєте назву Червона горка? Стара назва поминальних днів. Загалом яблучний спас – то більше російська назва цього свята. Ані дослідники фольклору Скуратівський, ані Воропай не зафіксували назви яблучний, і навіть медово-яблучний в фольклорі українців. Українці називали це свято просто Спас, або Великий Спас, або Святий Спас. Для наших пращурів це перш за все було свято пасічників, а також подяка Богу за врожай хліба і садовини, що символізувалося освяченням обжинкових вінків або колосся жита, винограду, груш, яблук, подекуди маку, моркви, цибулі, цілющих трав і обов'язково бджолиного меду.
Саме тому в сучасній Україні на 19 серпня державою призначено День пасічника. Українці на свято Великого Спаса поминали померлих родичів і вірили, що їхні душі в цей день відвідують живих. Напередодні Спаса пасічники виготовляли обрядову свічку трійцю у формі тризуба, що була обов'язковою для цього свята. Виготовлення свічок такої форми існувало й у білорусів, але зовсім невідоме росіянам. А ще в Україні вважають, що на Спаса відлітають до вирію лелеки. Якщо після цього дня вони ще лишаються на гніздах, осінь буде теплою. Третій Спас 29 серпня. Цього дня церква святкує перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа на полотні. На Горіховий Спас, який припадає після Успіння Богородиці 28 серпня, нині освячують церкві горіхи та хліб, випечений з борошна нового врожаю. В деяких регіонах України до третього Спасу в старі часи існувала цікава традиція. На Горіховий Спас за стародавніми звичаями в селі обирали найстаршу жінку. Їй надавали певні права у керуванні селом й приносили у дар різні смаколики. Тож така пані була справжньою царицею на Спаса. Одначе більшість традицій пов'язана з святом Успіння Пресвятої Богородиці, що відзначається за день до третього Спасу, 28 серпня. Саме з цього дня наші пращури почали шанувати третій Спас. Українці дуже поважали Богородицю, причому вкладали у її образ ще дослов'янський, дохристиянський облік жінки-берегині, мати Січі.
Пізніше у козацтві. Успіння Богородиці називали Перша Пречиста, або просто Успіння, або Третій Спас. На Успіння знову-таки головними були жінки. Тоді відбувалися так звані дівочі ініціації. До гурту дівчат на виданні приймали новеньких. Цю подію супроводжував цікавий обряд, що проводився біля куща калини, символу богині води. Калина мала рости біля джерельної криниці або десь у лісі чи на лузі. Зазвичаєм кожна дівчина мала в цей день урочисто віддати своїй матусі кілька калинових гілок з кетягами ягід. Матуся ж обов'язково благословляла доню, висловлювала їй побажання добра. Також цього дня наші пращури вшановували липу, бо ж третій Спас то було свято богинь ружаниць, і води, і землі матусі, символом останньої була липа. Цікаво, що на честь свята Успіння Богородиці, третього Спасу, було освячено Київську Десятинну церкву і першу церкву Києво-Печерської лаври. Поблизу кожної з них у давнину була посаджена липа. Обидва дерева збереглися донині. Це свідчить про язичницьку символіку цього свята за доби Київської Руси. Вітаю усіх друзів з Спасами. Ще можна сказати, підвівши підсумки цієї теми, що українське козацтво дуже шанувало образ Спаса. Навіть є у нас традиція називати Спасами українських героїв. Є у нас система боротьби народної, яка називається Спас. Тож нині, в часи боротьби, в часи війни, наших героїв українських і наших воїнів-визволителів можна назвати спасами України. Най з ними завжди будуть боги, сили рода, сили землі На їх захищають берегині, а лелеки завжди приносять в Україну побільше діточок, аби майбутнє нашої рідної землі було за українцями, аби український рід ширився, виростав, міцнів, аби українська нація панувала на рідній землі, аби матусі керували не тільки селом, як було заведено на Спаса, а усією Україною, і захищали своєю любов'ю рідну землю, своїх дітей, близьких, аби щастя нам принесло калина у Спас, найчисті джерела будуть не тільки бити там, де криниця українська, а щоби очищена, оновлена козацька криниця, старовинна криниця, влилася у наші душі і завирувала там, а калина збудила нас, наші серця до добра, до єдності, до любові, надала сили українському роду, дівчатам краси, а чоловікам міці і мужності. Зі святом вас, дорогі! Слава Україні! Най українська нація отримає свого Спаса, аби він прийшов і врятував, закликав наші душі до дій, до боротьби, з'єднав нас, надав нам сил.
Мить гора, моя любов не згасне. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу Кохання наяву, та чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею так зветься?
Я кличу знов свою любов, вона навік є в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. На-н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 а. Коли я з вами і мрію, і живу, живу.